Хто ви?
Я старший сержант Квіцин, я вже вам кажу.
Е, посвідчення.
Представник Т Ц К. Я вам показав.
Службове посвідчення.
Я вам показав посвідчення.
Ні.
Ви мене...
Ні, я, е, мені не цікаво з вами спілкуватися.
Згідно шостої статті Декларації про права людини, кожна...
Ви, ви паспорт, ви, ви паспорт громадянина України бачите?
Чекайте, чекайте, ви дослухайте, будь ласка, дослухайте. Майте, ми вас слухали, слухали, ми вас не перебивали.
Да. Слухаю вас. Да.
Згідно шостої статті Декларації про захист права людини, кожен...
Я забороняю вас знімати військову.
Ви не можете
Ви не маєте такого
Ви мене чуєте?
заборонити.
права.
Ви не можете
Я...
Ви не маєте
заборонити.
Ви мене чуєте?
права такого.
Все, що ви можете робити, тільки на підставі законів.
Ви не можете зробити.
Якщо ви щось говорите, на
Ви
Чекайте.
підставі законів.
громадянин нашої держави.
Я не громадянин.
А ви звідки? З якої планети?
Я людина.
Ну, людина якої держави?
Я живу тут, в тілі, на землі.
На землі ви живете?
Да, я живу на землі.
По якій землі ви ходите?
От по цій землі, по своїй ходжу.
Свої. Землі.
Ну, у вас є паспорт громадянина України?
Який паспорт?
Паспорт є в стиральній машинці.
Паспорт у фізичної особи або в стиральної машини, а я людина.
Поліцію чи що?
Можна, можна ваші документи, шановний?
Ви коли-небудь бачили документи у людини?
Ви, у вас є документи? У вашої особи?
Я людина, у мене немає документів.
Особа, ви чуєте?
Ви хто? Що, я забороняю вас мене
Паспорт ось.
Ну
знімати.
На підставі якого
Ви
йдіть, можете йти звідси.
закону?
маєте право.
Ви
На, піс...
Можете йти
мене чуєте чи
на
звідси.
ні?
Виходьте звідси, я не буду вас знімати.
підставі чого?
Дозвольте, будь ласка, пройти.
На підставі чого ви забороняєте, вибачайте?
Я вас захищаю, розумієте, да?
Ну тоді
Ви не
У мене теж.
захищайте.
захищаєте,
Тоді
А ви що не захищаєте?
На фронт ідіть і захищайте.
Чому ви не захищаєте?
я захищаю. Я тут захищаю якраз оці права людей.
ми захищаємо.
Документи хто повинен захищати?
Кричати не треба, ми з вами спокійно
Чому ви не захищаєте?
Ви захищаєте?
розмовляємо.
Да, вас.
Ви присядьте.
Ви ходите по землі.
Ви Ну то йдіть, захищайте.
Чекайте, чекайте, ви не в армії
Чого ви тут кричите?
Ви мене чуєте, да чи ні?
зараз, ми не ваші підлеглі.
Спокійно.
Ваші документи можна?
У вас нема ніяких документів.
Кривщин, Кривщин.
У вас нема.
Ви мене чуєте чи ні?
Спочатку ваші документи.
Ви.
Я вам предоставив,
Підстави і
Ваші
я вам
повноваження.
повноваження.
предоставив
У вас немає
Давайте ми,
ваші документи.
повноважень і
Немає повноважень
давайте не
У мене є
підстав.
устраивати тут.
перевіряти
повноваження.
Немає.
документи.
Покажіть.
Нема повноважень. Покажіть повноваження.
Покажіть підстави. Підстави і повноваження. Ну це не воно, ви розумієте? Чи вам показати, яке воно має бути?
Я вам показую, яким воно має бути.
Там що написано,
Це не воно. Має бути державного зразка.
Читайте.
Завірене Кабінетом міністрів.
Читайте.
там що
Це не то.
Це...
написано, що ви можете
Читайте.
Я читаю, що в законах, а не на бумагах, розумієте?
перевіряти документи?
Ваші документи можна?
Є закони.
Дивіться,
Так ви ж документів
Громадянин.
давайте, давайте,
немає.
Ви, ви громадянин нашої держави чи ні?
давайте почнемо спочатку. Я хочу, давайте,
З якої планети ви громадянин?
Там що написано, що ви можете перевіряти документи?
я хочу зараз вам дещо сказати культурно.
А у нього що, на лобі
Почекайте, почекайте.
Ви, ви,
написано, що він громадянин?
Давайте.
Що, що це за безпреділ?
я з вами ще не розмовляю, до вас дійде ще.
Е, ні, ви до нас всіх підійшли.
Викличте поліцію, хай заберуть.
Ми тут стояли, давайте я скажу.
Ви мене чуєте чи ні? Чи мені треба вас боятися?
Дивіться, ми... Ні, ну, не кричіть, я хочу сказати вам.
Чи як? А?
Дивіться, ми ті люди, які поважаємо тих людей, які за покликом совісті і серця пішли захищати е, людей, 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 людей.
Кого? Кого? Вас? Вас.
Дивіться, дайте я договорю, не перебивайте.
Ви. Ви зараз на...
Я хочу...
Ви на даний час знаходитеся, спілкуєтеся з військовослужбовцем.
Ви, ви мене перебиваєте. Я не знаю, хто ви зараз.
Я вам представився.
Е, Послухайте, е, я хочу вам договорити.
А він чого має з вами спілкуватися?
Ми поважаємо людей, які за покликом совісті і честі і серця пішли захищати свободи людей.
Він не хоче з вами спілкуватися.
І е, ми не хочемо конфліктів ні з ким, ні з представниками е, Збройних сил, е, поліцейських в чорній формі, в синій формі, в зеленій формі. Е, Ми не хочемо ніяких конфліктів, ми хочемо взаємної поваги, розумієте? І е, коли підходять хлопці в якійсь формі, е, вони е, можуть звернутися до нас з якимось проханням, з якимось запитанням. Ми допоможемо завжди. Ми стараємось допомагати всім. Але якщо до нас приходять з якимись претензіями, ми, ми запитуємо, які підстави і повноваження. Підстави і повноваження е, прописані всі в Конституції України, тому що вона є верховенством права.
Ви людина якої держави, щоб
Якщо немає такого поняття людина якої держави, є поняття людина, є фізична особа якоїсь держави.
ну, зараз нас, ви зараз де, ви зараз на даний час, ви
У вас немає повноважень запитувати це.
Я зараз людина, в статусі людини, правосуб'єктності людини.
зараз на даний час стати в якій державі?
Е, я на землі.
Людина, це між...
Людина не може бути в державі.
Чекайте.
Як, ну, земля велика, країни є, розумієте, да?
Можна я відповім?
А ви в статусі людини в якій державі?
Ви просто, е, дивіться, е, ви просто не зовсім розумієте, про що я
Міжнародний статус.
Ну, я розумію, що ви зараз знаходитеся е, в, в, в державі Україна, да?
говорю.
В статусі людини, да? У вас є паспорт, правильно, так чи ні?
Поліція, що це за люди?
Немає в мене паспорта. Ви не розумієте.
Чому?
Ну дивіться,
Шановна поліція, що це за люди тут
Що ви тут
е,
чіпляються?
робите взагалі?
дивіться, в стиральній машинці є.
Звідки, звідки ви взагалі приїхали?
Е, дивіться, е, я е, можу вам.
Де ви живете, де ви прописані?
Дивіться, е, на яких, на яких підставах я це маю вам казати, якщо ви не
Він не зобов'язаний відповідати.
Ну так ви ж статус людини маєте,
показуєте?
Ви що
правильно? Так?
Так,
кричите?
Я спілкуюся, я не чую, я контужений.
так. Ні, все, ну,